Вітаю вас, наші підписники та прихильники здорового якісного харчування. Сьогодні на нашій кухні центру SHAKTI ми будемо готувати найпопулярніше блюдо української кухні, надбання ЮНЕСКО – борщ червоний по-полтавськи. Для приготування українського борщу по-полтавськи нам потрібно біла квасоля, томати, капуста, картопля, цибуля, буряк, морква, перець, сіль і спеції за смаком. Починаємо готувати надбання ЮНЕСКО. Нарізаємо овочі, пасируємо цибулю, моркву, бурячок. Я пасирую на маслі гі. Я готую масло гі сама, але якщо ви не вмієте, або не хочете, або у вас немає часу, в нашому центрі SHAKTI є чудове, прекрасне масло гі, приготоване по всім канонам і правилам традиції. Будь ласка, приходьте до нас на сайт, дивіться, купуйте і використовуйте, воно дуже корисне. Пасируємо цибульку на маслі гі. Також додаємо моркву, буряк та томат. Додаємо морквочку до цибульки до нашої. Так, пасируємо. Додали бурячок до нашої моркви і цибулі. Ось так красиво це виглядає, яскраво. Літо, яскраві кольори. Поки пасируються овочі на пательні, ми нарізаємо картоплю, картопля молода, і додаємо в кастрюлю. Вона буде проварюватися, картопля і капуста разом. Потім ми додамо квасолю. У мене готова вже квасоля, її не потрібно варити. Але якщо у вас там сира квасоля, ну, ви ж знаєте, ви всі господар, господині, як готувати квасолю. В нашу борщову заправку я додаю свіжий томат потертий. Зараз можна це собі дозволити. Взимку це буде томатна паста або томати без шкірки використовую, але то буде взимку. Така красива у нас пасировка. Тут цибуля, морква, буряк, томат, спеції, сіль, перець.
І тут вариться картопелька. Потім ми додамо туди капусту, все змішаємо. Так, у нас готова картопля і капусточка. Зараз я додаю відварену вже квасольку білу, а потім додам пасировані овочі. Борщик майже готовий. Зараз він трошки підкипить. Я трошки підсолила додатково, поперчила, додала спеції. Спеції, як кожна господиня додає свої, яка любить. Все, я його накрию кришечкою, і наш український борщ по-полтавськи буде готовий. Шановні прихильники здорового вегетаріанського і веганського харчування, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть в коментах, що б ви хотіли ще дізнатися, які рецепти, як що приготувати. Ми радо будемо вам відповідати. З любов'ю і повагою до вас, Центр тантричних знань SHAKTI.